Запрошую, щоб ми, знаєте, пороздумали над одним текстом. Він <clears throat> мені вкарбувався, я над ним думав останні десь, можливо, два тижні. І вірю, що кожний проповідник, коли пастор висилає, чи пастори наші складають графік проповідей, і ти десь бачиш себе в проповіді, ну, коли в твій проповідувати черга, то в першу чергу в нього думка така приходить, що Господи, поможи мені щось е- для збудування церкви, для розширення царства того сказати, щоб цей час, коли я тут зараз, от, ну, за кафедрою, коли мені час, я ж такий самий, як всі, член церкви, я в цих життєвих процесах проходжу, Господь наді мною працює, але зараз мені треба, я зараз час, коли ти через мене щось говориш до людей, ті, які слухають онлайн, ті, які тут знаходяться. І <clears throat> ці роздуми, і ця молитва, я б навіть сказав, коли ми просимо, Боже, дай це слово, воно, Господь якось так його дає. І ми сьогодні з Ромою зустрілися в коридорі, і Рома питає, про що ти будеш проповідувати? Я кажу, та почуєш. І ну, ми нічого не домовлялися, але я так дивлюся, ну от як не, як не дивися, але Дух Святий, він для дітей своїх готує оцю їжу духовну, що вона і в піснях, от, ну, ми не спілкувалися, хто буде співати, які будуть співати пісні. Але от це ще одна, ще один приклад і ще одна сила того єдності, що Господь дбає про своїх дітей, і Він трудиться і працює. Я хочу, щоб ми прочитали один текст, і він з Старого Заповіту, це перша книга Самуїлова, він говорить про такі зміни, які були в ізраїльському народі. І саме в тому, в тих змінах, щоб ми щось побачили відношення Бога до ізраїльського народу, щоб ми побачили важливість того, що Бог як діяв в них і як Бог в нас сьогодні працює. Восьмий розділ, він нам відкриває історію, коли такий, знаєте, був пік змін для ізраїльського народу. Він починається такими словами. «І сталося, як Самуїл постарівся, то поставив синів своїх за суддів для Ізраїля. І було ім'я перворідного сина його Йоїл, а ім'я другого його Авія, судді в Беершеві. А сини його не йшли його дорогою, і вхилялись до зиску, і брали підкупа, і ламали закона. І зібралися всі Ізраїлеві старші, і прийшли до Самуїла до Рами, та й сказали до нього: ось ти постарівся, постарівся, а сини твої не йдуть дорогами твоїми. Тепер настанови нам царя, щоб судив нас, як у всіх народів». Така, знаєте, історія дуже відкрита вона. В чому саме заключається? Якийсь період життя прожив ізраїльський нарід, коли був священником Самуїл, а тепер приходять до нього старійшини і кажуть, що ти постарівся, а причина того, що ми до тебе прийшли, це твої сини не ходять дорогами твоїми. І дивіться, що вони роблять. Характеристика була така, знаєте, ну дуже чітка, ну в трьох етапах. Сини його не йшли дорогою і вхилялись до зиску, один.
І брали підкупа два, і ламали закона. Ну, негарна характеристика. Як для біблійної історії, як для народу, який з Богом ходить, який бачив стільки чуд, ну, негарна характеристика. І яка реакція була Самуїла? І була та річ злою в Самуїлових очах, як вони сказали це. Настанови нам царя, щоб судив нас. І молився Самуїл до Господа. І сказав Господь до Самуїла: послухайся голосу того народу, що до всього, про що він сказав тобі, бо не тобою вони погордували, але мною погордували, щоб я не царював над ними. Самуїл засмутився від тих слів. Я думаю, йому було неприємно, знаєте, слухати про свою сім'ю, про дітей, які не ходять дорогами Божими. І він засмутився тим, що народ щось вимагає, щось просить, якихось змін. І вони що вони хотіли? От що вони хотіли? Настанови нам царя, щоб ми були як інші народи, так як скрізь. Звідки вони це взяли? Навіть можна не так сказати. До цього часу в який спосіб жив ізраїльський народ? Господь його вивів з єгипетського рабства, показав всі свої чуда, і був час, коли судді керували, коли священником був Самуїл, і там навіть, якщо подивитися в сьомому розділі, то Самуїл застерігає і каже до всього Ізраїля, це третій вірш сьомого розділу, якщо ви цілим серцем вашим звертаєтеся до Господа, то повикидайте з-поміж себе чужих богів та астарт і міцно прихиліться до, своїм серцем до Господа, і служіть самому йому, і він спасе вас із руки филистимлян. І, четвертий вірш, повикидали Ізраїлеві сини Ваалів та Астарт, та й служили Господеві самому йому. І сказав Самуїл: зберіть усього Ізраїля до Міцпи, а я буду молитися до вас, до Господа. І там таке чудо відбулося. Коли вони зробили цю дію, повідкидали і своїм серцем нахилялися до Господа, то филістимляни прийшли на них і нападали. І десятий вірш він говорить про те, як Господь свою силу проявив. І приносив Самуїл цілопалення, а филистимляни приступили до бою проти Ізраїля. І загримів Господь того дня сильним голосом на филистимлян, та й привів їх у замішання, і були вони побиті перед Ізраїлем. І повиходили Ізраїлеві люди з Міцпи, та й гнали филистимлян, і били їх аж з-під Беткар. І взяв Самуїл одного каменя і поклав між Міцпою та між Шанам, та й назвав ім'я йому Евен-Єзер, і сказав: аж доти допоміг нам Господь. І були филистимляни переможені, і далі вже не виходили в Ізраїлеві границі, і була Господня рука на филистимлянах за днів Самуїла. Історія нам говорить, що за днів Самуїла, коли він правив, відбулася така, такий, можна сказати, якби гостре таке, Самуїл ребром поставив.
Я священник, ми перед Господом. Якщо ви навертаєтеся до Господа, не тільки словами, це навіть переплітається з першою проповіддю, яку Рома говорив, що можна бути зовнішньо виглядати. І це дуже нам, ну, вдало вдається, що в ізраїльському народі в будь-яких релігіях, а можна внутрішньо глибину бачити. І він саме звертає увагу, Самуїл каже, якщо ви до Господа навертаєтесь всім серцем, всією душею вашою, то повідкидайте всіх астарт, повідкидайте всі ідолів своїх, кому поклонялися, і прихиліться до нього серцем. І що там написано? І Ізраїль так зробив. І коли прийшли вороги, то вони полякалися, євреї полякалися. Але Самуїл молився, приносив цілопалення, і Господь явив своє чудо. Він налякав, зробив замішання, без втручання якихось армій, без нічого. Далі пройшов цей час, це такий, можна сказати, перед цими подіями, які відбулося. Це десь дванадцять років, там, здається, написано, пройшло. Самуїл постарів, люди дивляться, що дорогами сини його не ходять, і починаються якісь зміни. І в мене, знаєте, таке питання, ну от чому вони не прийшли до Самуїла, наприклад, старішини, отак як написано в цьому, як його, в восьмому розділі. Ось ти постарівся, а сини твої не йдуть твоїми дорогами. Тепер настанови нам царя, щоб судив нас, як у всіх народів. Ну чому вони не сказали, що ну от ти постарівся, в тебе вже не виходить, сили відходять, а сини твої не ходять дорогами. Давай в якийсь спосіб придумаємо, щоб нам триматися закону Божого. Давай знайдемо тих людей, давай знайдемо, де ми відступилися, тому що так не може бути, що ми порушуємо Божий закон. Дивися, твої сини, і тут навіть написано, були схилялися до зиску, брали підкупа, ламали закона. Що вони кажуть? Вони кажуть, як у всіх народів, настанови нам царя. Де вони це взяли? Як ви думаєте? Побачили в своїх сусідів. Це дуже просто. Що вони цим, цим самим, що вони говорили? Що нам не підходить такий спосіб, в який ми живемо, давай якихось змін. Але зміни які зроби? Не Божі зміни, а такі, як ми бачимо. Що вони бачили? Ну, вони бачили царя. І якщо розібратися, то один з мотивів, чому вони прагнули і це запитання задали, це, знаєте, саме такий простий спосіб, коли ми хочемо якихось змін і переложуємо, перекладаємо відповідальність з себе на когось. Ну, він буде з нами ходити, цар, він буде робити наші війни. Це винна школа, що наших дітей так погано виховала. Це церква погана, бо там служителі такі, вони світські, вони не ці. Ну, а ти ж зараз живеш. В тебе є Біблія, в тебе є Слово Боже, Дух Святий, який перед тобою.
Як ти дієш? Вони, ніхто на це не дивиться. Людський фактор впливу і людське гріховне серце, воно завжди бажає, знаєте, перекласти на когось відповідальність. Це ще з Едемського саду. Пам'ятаєте, як Господь шукав Адама, і що він йому запитав? Адам, де ти? Він сховався. Каже, чого ти сховався? Ну, бо я, Господи, прости, ми порушили твою заповідь. Він так не молився. Він зразу, ну це жінка, яку ти мені дав. Це жінка, яку ти мені дав, вона мені дала цей плід. І я його з'їв. Хто винний? Бог винний, бо дав погану жінку, а я виконав, і що я зроблю? Господь, ти винний, що дав таку жінку. Це така проста логіка. І точно тут так само в цьому випадку було. Господь дає свою відповідь і показує відношення ізраїльського народу, в який був той стан, і як він сприймає цю реакцію. Він каже до Самуїла: послухай голосу того народу щодо всього, що він сказав тобі, бо не тобою вони погордували, але мною погордували, щоб я не царював над ними. Господь дає свою відповідь, каже, послухайся їх, послухайся їх. Вони не тебе відкинули, як священника, вони мене відкинули. Господь звертає увагу до Самуїла на ту глибину, от Бог невидимий. Господь, вони його не бачили, вони священника бачили. Але Господь каже, вони не тебе відкинули, а мене відкинули. А чому відкинули мене? Тому що я дав слово своє, його треба не просто вивчати. Я дав слово своє, яке на землі, його потрібно виконувати. І якщо от навіть в цій історії, знаєте, вона от така, вона така правдива, і вона таку ієрархію показує. От Самуїл постарівся, сини не ходили дорогами. До чого це привело? Старішини прийшли, почали міняти щось. Міняти не по-божому, а по-світському. І висновок, знаєте, який що виростає? Що в ієрархії Божій, якщо десь якийсь збій іде, він починається з самого верху. І це саме найстрашніше. Саме найстрашніше. Нам потрібно в цій ситуації, розуміючи цей текст, коли ми зараз сьогоднішній день живемо, і що ми хочемо з нього навчитися, це розуміти, що ми є вразливі. Вразливі. На будь-якому етапі нашого життя чи в сезоні нашого життя, в який ми життєвий процес проходимо, ми здатні помилитися. Ми здатні відійти в сторону. Ми здатні згрішити. При певному збігу обставин кожен з нас здатний на будь-який гріх. І сини його – це один з прикладів. Якщо можна подивитися, то Біблія нам відкриває дуже багато моментів таких, сини Єїля. І Такі моменти, що от був Божий чоловік, який якийсь період правив країною, який був священником, але діти його не ходили дорогами. І в нас, знаєте, в голові запитання, ну чому так? Чому так? Був якийсь момент, що хтось прийшов і, ну ми ж там родичі, ми ж там сусіди, ну треба зробити отак. Брали підкуп. Ай, то ж добре, то ж, то ж, то ж ближній мій, то ж. Ну, то це ж якось, це ж, це ж брат того знайомий, того знайомий, і ну це ж, як ми так будемо? Ми до нього по благодаті, по милосердю поступимо. Інші люди дивляться, це ж, ну, ну, лицеприятно, це ж неправильний вибір, це ж не так має бути. І що виходить? Виходить, що священик, який має наоборот стояти і казати, що оце як мікрофон чорного кольору. Амінь. І він чорний. А листок в Біблії в мене, він білого кольору. Якщо треба щось розсудити, як Самуїл судив його діти, то вони повинні бути до всіх однаково. Як нас, от ми, коли от зараз живемо в наш час, от, нас дратує, ми зараз такі дуже політизовані, і інформації дуже багато нас, вона топить та інформація. І десь, якщо якісь неправильно судді щось зробили, якесь рішення, чи воно нам, ну, неприємно, воно не так має бути. Це в світі. А в, в церкві, в дім, в домі Божому, де діти Божі збираються, воно ще більше має бути нагострено. І не потрібно боятися того, що сказати, наприклад, там, ну, та, якась людина впливова чи ще щось, що це є чорний колір, а це є білий. Що це не так має бути, а це так має бути. Біблія говорить і має бути отак. Я сьогодні в положенні знаходжуся, знаходжуся, наприклад, там, пастора, чи священника, чи діакона, чи служителя, чи батька, чи будь-якої, хто я є. Ні-ні, не так має бути, а так має бути. По-божому має бути. І цей вибір вони ламали. І далі дивіться, по тексту, якщо нам подивитися, Господь дає їм, він побачив нахил серця Ізраїля, що вони не погордували тобою, а мною, і мене відкинули, щоб я не царював над ними. І Бог каже, звертається до Самуїла і каже, а тепер послухай їхнього голосу і остережи їх, і розповіси їм право того царя. Я би хотів зауважити ще коротенько, яке право царя, що буде царювати над вами. Вони просять царя, Бог бачить їхній нахил серця, і він дає інструкцію, каже, от оголоси народові право царя. От зауважте, яке там право царя, я навіть собі так підчеркнув. От весь негатив, ну просто перше, оце буде право царя, що царюватиме над вами. Він візьме синів ваших і поставить собі в колесниці свої, та серед їздців своїх, і вони будуть бігати перед колесницею його. І щоб поставити собі тисячників та п'ятдесятників, і щоб орати оранку його, і щоб жати жниво його, і щоб робити зброю військову його та колесниці та колесничні приладдя його. А дочок ваших забере за мировари, за кухарок і за пекарок. І він позабирає поля ваші, і виноградники ваші, та кращі ваші оливки, і пороздає своїм слугам. А з вашого посіву та з ваших виноградників братиме десятину і даватиме своїм євнухам та своїм слугам. І він забере рабів ваших і ваших невільниць, і найліпших ваших юнаків ваших, ослів, і ваших ослів, і буде вживати їх на роботу свою. Він братиме десятину з вашої отари, а ви станете йому за рабів. Як вам характеристика права царя? Чим воно подібно? Оце народ приходить, дай нам царя. Самуїл їм читає правила. І якщо тут подивитися, я на собі підчеркнув. Поставить, візьме, забере своїх, ваших синів, позабирає поля, позабирає служниць, буде брати десятину, забере ваших рабів, ослів забере, братиме зі всього десятину, і ви будете йому як за рабів. Ну, знаєте, якщо таку інструкцію перед тобою прочитали, що тебе чекає в майбутньому, ну то логічно, от що можна вибрати, сказати? Та ні, ну щось не то. Ну, правда? А ні, нам таке не треба, ми ж собі жили. Дивіться, яка відповідь Ізраїля. Та народ відмовився слухати Самуїлового голосу та й сказав: ні, нехай тільки цар буде над нами. І будемо ми, як усі люди, і буде нас судити наш цар, і він ходитиме перед нами, і провадитиме наші війни. І вислухав Самуїл усі слова народу і переказав їх голосно Господеві. А Господь сказав до Самуїла: послухайся їхнього голосу і постав їм царя. І сказав Самуїл до Ізраїлевих людей: ідіть кожен до міста свого. Така, знаєте, ну, кульмінація негарна. Зміни. І ці зміни супроводжувалися тим саме основою, що вони відхилилися від закону Божого. І початок цього відхилення пішов від священників, від священницького будинку, дому їхнього. Для нас ця історія, вона, знаєте, зараз звучить, і ми собі думаємо, от хтось сидить там на зібранні, чи там слухає онлайн, думає, ну, Валік тут читає тут історію з ізраїльського народу, ми зараз двадцять перше століття, ми з язичників, ми українці, ну для чого воно нам? Наше серце, воно лукаве. І воно схильне в такий самий спосіб думати. І коли перед тобою перелік, перелік, що тобі буде недобре, що ти будеш, що в тебе позабирають те, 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 то правильно вибрати, що Боже вибрати. І ми коли, наприклад, там благословляємо молоду, молоду пару, яка стоїть і одружиться, ми бажаємо всього найкращого, ми молимося, щоб... І Це нормально і це правильно. І це так, це так має бути. Ми благословляємо і ми завжди хочемо, і правильні речі нам легко говорити. Але в життя своє правильні речі, воно тяжко взяти. Відбулося тут невелика відстань, коли вже Самуїл Саула, першого царя, настановив, там відбулася перша перемога. І потім Самуїл бере, знаєте, вже, ну, як би сказати, таку кульмінаційний момент, вже, вже цар іде, у них є в Ізраїлі, він вже служить їм, вони вже все тримають, і він приходить перед всім народом і каже, я буду з вами судитися. І там така була, він задає таке питання: свідкуй проти мене, свідкуйте проти мене, перед Господом, перед його помазанцем. Чийого вола я взяв, чи чийого осла взяв, а кого я гнобив, чи кому насильство яке вчинив, і з чиєї руки я взяв підкупа, відвернув, відвернув очі від, від нього, чи очі від неї, і все це я повернув вам. І вони сказали, не гнобив ти нас і не чинив нам насильства, і ні від кого нічого не брав. Господь свідок на, та свідок його помазанець цього дня. Ви нічого не знайшли в моїй руці. А народ сказав, да, свідок. І він далі їм говорить, як Бог відреагував на те, що вони зло зробили. І коли вже народ зрозумів, що вони неправильно зробили, дивіться, які слова пише Самуїл. Якщо ви будете боятися Господа і будете служити Йому, і будете слухатись Його голосу, і не будете непокірні до Господніх заповідей, то буде і, будете і ви, і цар ваш, який царює над вами, ходити за Господом Богом вашим. А якщо ви не будете слухатися Господнього голосу і будете непокірні до Господніх заповідей, то Господня рука буде проти вас та проти ваших батьків. І останні е, вірші цього розділу, вони так закінчуються. Не дай мені, Боже, грішити проти Господа, щоб перестав я молитися за вас. І я буду наставляти вас на добру дорогу та просту. Тільки бійтеся Господа і служіть Йому правдиво, всім вашим серцем. Бо ви бачили, які великі діла вчинив Він із вами. А якщо справді будете чинити зло, погинете й ви та ваш цар. В цій історії в сьогоднішній день я хотів би зауважити на такі, знаєте, три моменти. От вона закликає з тим, що Самуїл пережив такий момент, коли народ від, відвернувся від Господа, почали вимагати в нього царя, він їм настановив царя, він їм дав правила царя, вони все рівно вивели, вивели, ви, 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 виявили правила царя і вибрали царя такого, що от будемо як всі народи. Але Самуїл, не дивлячись на те, що вони навіть неправильно поступили, він їм знов дає слова застереження. Якщо ви будете ходити моїми дорогами, якщо будете виконувати, знову вертається все до закону, все по кругу. У нас сьогодні ми от живемо, і недавно, тиждень назад, ми святкували День Незалежності. І я не був якраз в, в Україні, у мене був час, там трошки застряг за кордоном. І я собі тако задумував, ну от, незалежність. Кожна країна хоче бути незалежна. Культура наша така зараз, що от, ну, Будь-який фільм включіть, він вам буде говорити і показувати те, що це дуже добре, це круто, коли жінка незалежна, коли вона самостійна. Це круто, коли чоловік мільярдер, коли він такий незалежний, що він може грошима все купити. І оця інформація, вона, знаєте, таку неправдиву сторону вбиває в наше життя. Це хорошо, що ми незалежні від церкви, що ми собі можемо вибирати сьогодні в цій церкві, завтра в тій церкві. І я на цих фоні всьому думав тако собі, і в мене така прийшла, ну, так би сказати, думки такого плану, що незалежність – це добре. Але я себе зловив на тому, що от я би хотів бути залежним навпаки. І від яких речей? Я от зауважити і хочу вас запросити до цього. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Це в першу чергу. Бути залежним від Слова Божого. Так. Треба мені якесь прийняти рішення. Потрібно мені якийсь крок в житті зробити. А що говорить Біблія про це? Я не шукаю, що говорить інтернет, там Google, чи там що там, хто там зараз там ті всі. Я хочу бути залежним від молитви. Я роздумував і згадав такі моменти, пам'ятаю, ми, я, Сергій, мій там, і Юра ще, брат двоюрідний, їдемо з дідом моїм в Ковель до тьоті, до його дочки. Сідаємо в Москвич, Ковель, ну Луцьк, Ковель, це скільки там, сімдесят кілометрів. Дід знімає шапку. Господи, благослови нас на дорогу, збережи від поломок, від аварій, це все. І ми так, знаєте, тоді сиділи і думали, ну тут ж, та давай їдь же скоріше, заводь же машину, давай вже перша, друга і пішли. Нам же хотілося їхати. Зараз я згадую і розумію цього важливість. Виходить той самий дід, я от ці моменти згадую, якраз був у мене такий пауза стояв на цьому. Починаю купати города, сперся на городника, помолився, купає. Прийшов до нього Шиманський, його друг, який вони теж був служителем. Сіли на лавочку, щось вони якусь бесіду ведуть, давай помолимося. Я, знаєте, згадую ці моменти, і я себе, ну, як би сказати, я радий тому, що в мене такий дід, бо він мене заразив цим. Я не буду всі приклади говорити, але я залежний від молитви. Воно, можливо, на сьогоднішній день звучить в сучасному цьому, що молитва – це якась слабкість. Але це ні. Я, я молюсь, коли, коли я кордон переходжу. Я молюсь, коли йду на зустріч, дзвонить там клієнт, каже, хочу вас машину подивитися, купити. Ну і всі знаєте як, завжди, ну, як хтось продає машину, то той, хто купляє, він ніколи не вірить тому, хто продає. Я кажу, Боже, дай мудрості якось правильно в цій ситуації, щоб воно було. І я приходжу і розказую так, як є. Да, я от їхав на цій машині, в ній там побачив, там, да, я думаю, що краще там через якийсь час зчеплення поміняти.
Корінний сальник підтікає, оце я те, що побачив. А те все остальне, воно нормально, ну так як стара машина відповідає тим цінам. І я зауважив, що коли ти чесно, правдиво і з молитви до яких речей підходиш, то потім воно вертається. Ті щось клієнти, потім, які в мене купили машину, вони мене, ну, деколи вже за, ну, задовбують, як кажуть. А поможи те, а підскажи ще, а найди те. А знаєте чому? Просто ти чесний. Ти чесний в тому. Да, в мене отаке, да, воно недороблене, але воно має свою ціну, має вартість і зробиться. Я залежний від молитви, тільки я ну, вже не буду всіх таких ну, нюансів свого життя розказувати. І я хочу вас цим заразити, бо я заразився це від свого діда. Від мами своєї заразився. І це добре. І зараз ми, в нас, в нашій родині, в Славіка приступив в, в, в будинку, кожен вечір відбувається у нас така родинна молитва. Оце скільки відбувається війна, кожний вечір хтось там є. Четверо, шестеро, п'ятеро, восьмеро. І знаєте, яка я себе на якій думці ловлю? Я себе думці ловлю, що як закінчиться війна, чи буде у нас бажання йти так само молитися і дякувати Богу? Ще одна залежність, яку я на фоні цих вони залежних, це залежність від церкви. Ми думаємо деколи, знаєте, от кому тяжко в церкву йти? Ну, от, ну ви собі не піднімаєте руки. Хто не має бажання йти в церкву? Хто себе заставляє? Ой, неділя ранком, треба, ай, ну ладно, піду, щоб вже там Рома нічого не казав мені. Пішов, сів там, як уже витерпів. Хто з таким бажанням йде в церкву, ви збилися. Ви не, ну, у вас якийсь вплив на ваш розум, на ваше серце, щось пішло, що ви збилися. Церква – це є ну, унікальна можливість. Ну, якщо тако розібратися, це сім'я. І один з моментів, чого ми не хочемо йти в церкву, тому що ми тут зустрінемо людей, які нас ранять. Реально ранять. Знаєте чому? Бо ми є недосконалі, і люди є недосконалі. Але це є правдиве середовище, яке нас заставить повернутися до молитви. Господи, я молюся за того брата, за ту сестру, яка мене ранила, і яка заставить нас до Слова Божого, як нам правильно вчинити. Якщо ти несеш дар Богу, а маєш щось проти ближнього свого, то що каже Біблія нам? Залиши твій дар, іди перш примирися, а тоді принось дар Богу. Бог ставить стосунки церковні один з одним вищими навіть поклоніння для себе. І для нас це виклик тим, що ми в хорошому середовищі ми знайомимося, бо воно нас стимулює рости. Воно нас стимулює бути живими. І ви поспостерігайте, от пропустіть два-три зібрання, і ви приходите з зібрання, і ви вже чужий, ви вже не чуєте, що Господь говорить до вас. Тепер зауважте, якщо ви регулярно відвідуєте зібрання, да, вони можуть бути недосконалі, вони можуть не бути такі глибокі чи ще якісь. Але ви приходите додому, і той дух, він вас заставляє, він вам, вам дає силу смирятися під міцну руку Божу. А це є саме найважливіше. Залежним бути від церкви, воно заставляє нас бути смиренним, і воно нас захищає від нас самих.
Бо наша гордість нас може завести дуже далеко, і ми можемо самі собі зруйнувати. Я сьогодні хочу, щоб остання хвилина йде, і на ній зараз скажемо амінь. Брати і сестри, щоб дивлячись на Ізраїля, дивлячись на його вибір, дивлячись на нас, хто ми є сьогодні, де ми є, щоб ми були залежні від Слова Божого, щоб ми були залежні від молитви і щоб ми були залежні від церкви. О, на ці три речі зауважте. І якщо в цьому, от перевірте себе, будете вдома, якщо у вас десь інтернет, новини, політика, воно десь більше часу вас забирає, ніж молитва, читання Слова Божого, перебування Слова Божого, контроль за те, що я хочу виконати Слово Боже. Я бажаю бути в церкві, в недосконалій церкві, такій, як вона є. Я хочу будувати стосунки, я хочу виправляти себе, якщо я сьогодні когось ранив, і я це зрозумів, я йду пробачення прошу. Тоді ми стаємо правдивими, тоді ми стаємо чесними, правильними. І тоді, знаєте, оцей клімат Божий, він незалежно від того, яка структура в нашій церкві. Чи в нас священник керує, як Самуїл був тоді, чи в нас цар прийшов. І Самуїл каже, якщо ви будете ходити цими дорогами, то все у вас буде добре. А якщо ні, то загинете ви і ваш цар. Хай нас Бог благословить, щоб ми, знаєте, на цій такій ноті настроїли себе в цю таку залежність і не думали, що незалежність – це щось таке добре. Амінь.